Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у італійській серії А. Римська Рома у себе вдома на стадіо Олімпіко. Команда Клаудіо Раньєрі приймала Дженоа. 3-1 Рома перемагає. І сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 3-5-2 – це в нас стартова розстановка в Роми, Свілар у воротах, Манс Гуммельс, Ндіка, Манчіні. Трійка захисників: Леандро Паредес, Лоренцо Пеллегріні, Кане. Трійка півзахисників: Анхеліні, Салімакерс по флангах. Ну, Анхеліні та Салімакерс діли як латералі. Пауло Дібала, Артем Довбик у нападі – це стартова розстановка в Роми. Дженоа 4-2-3-1 стартова розстановка в Дженоа, головний тренер команди Вієйра. У воротах Леалі, Бані, Васкес пара центральних захисників, Каріколь, Де Вінтер по флангах, Френдруп, Мазіні центральні опорні півзахисники, Тарсбю центральний атакувальний півзахисник, Дзанолі, Міреті по флангах та Пінамоці у нападі. Це стартова розстановка Дженоа. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру говорити. В принципі, Рома заволоділа ініціативою, Рома більше атакувала, Рома більше володіла м'ячем, ось, створювала непогані моменти. Ну і в кінці кінців вдається Ромі забити. Вдається забити Ромі. Дуже здорово, і справді ця атака пройшла по правому флангу, і я б виділяв би тут Салімакерса. Якщо не помиляюся, то саме Салімакерс подавав до штрафного майданчику, Лоренцо Пеллегріні пробиває. Воротар Дженоа відбиває удар перед собою. Артем Довбик грає на добиванні. Гол! Артем Довбик забиває свій сьомий м'яч у італійській серії А. 1-0. Рома виходить уперед. Після забитого м'яча Рома спокійно себе стала трішки почувати, хоча, в принципі, не так то і багато, і, в принципі, переваги та Роми протрималася. Всього-навсього 8 хвилин, тому що Мазіні на 33-й хвилині рахунок матчу зрівняє. Дуже здорово кутовий з правого флангу подали гості, Міретті ідеально подає, Мазіні пробиває ногою та забиває гол. 1-1 Дженоа зрівнює рахунок на 33-й хвилині матчу. У Роми були моменти, щоб забивати другий м'яч, але не вдалося Ромі реалізувати свої шанси. Дженоа також шукала свої нагоди. Були, в принципі, непогані контратаки Дженоа. Ну, більше команда Дженоа все-таки захищалась. Рома все-таки більше атакувала.
Ось, хоча по володінню там не така та й велика взагалі-то перевага у Роми, але за ударами Рома переважала Дженоа. Ну і в кінці кінців другий тайм. До речі, у другому таймі в Роми вийде ще Шомуродов, Сол, Зекі Челік, Піцилі та Ель Шаараві. В Дженоа вийде Сабелі, Ехатор, Каса, Вентуріно. Вийде в Дженоа. Рома заб'є. Рома в кінці кінців заб'є вдруге. Ель Шаараві. Ель Шаараві заб'є дуже красивий м'яч. Дуже здорово римляни по лівому фланзі цю атаку розпочали. Анхеліньо прострілює, Пауло Дібала дуже здорово приймає м'яч, відкидає в район 20 метрів на Ель Шаараві, який набігає. Ну і Шаараві пробиває, забиває дуже красивий гол. Дуже красиво обвідним ударом Ель Шаараві пробиває воротар Дженоа і нібито вже рятує свою команду, але м'яч у сітку воріт залітає. Але м'яч у сітку воріт залітає італійської команди Дженоа, і рахунок стає у матчі 2-1 на користь римської Роми. Після того, як римляни забили, в принципі, Рома себе стала почувати краще. І моменти були у Роми ще під третій м'яч забивати. Моменти були непоганими. І третій м'яч все-таки вдасться забити. Коне дуже здорово пройшов там по лівому флангу, війшов у штрафний майданчик. Я думаю, що прострілював Коне, прострілював, м'яч влучає в захисника, і від Леалі в кінці кінців відлітає в сітку воріт. Там Пауло Дібала ще добивав м'яч, але все-таки Пауло Дібала не встиг, тому що вже м'яч пересік лінію воріт, і гол записали не на Пауло Дібалу, а на Леалі. В кінці кінців рахунок стає у матчі вже 3-1 на користь Роми. Ну а далі підопічні Клаудіо Раньєрі довели справу до переможного кінця. В кінці кінців Рома перемагає. Друзі, подивіться, до речі, статистику. 16-7 удари по воротах. Рома перестріляла Дженоа, 7-3 удари в площину, 53-47 контроль м'яча, 3-2 за кутовими. Гольовим нагодам також Рома Дженоа переграла. Дві гольові нагоди було у Роми. Одна гольова нагода упущена, у Дженоа була єдина гольова нагода, і Мазіні її реалізував. 515 передач у Роми, 457 передач були точними, 88% точність передач у Роми, 459 передач у Дженоа, 384 передачі у Дженоа були точними та 83% точність передач у Дженоа, 1-0 по офсайдах. Далі йдемо з 16, як ви бачите, ударів, 7 ударів Роми в площину. Один удар ще був в каркас воріт, 7 ударів заблоковано, 2, перепрошую, 7 ударів повз ворота, А ось два удари було заблоковано. У Дженоа з 7 ударів 3 удари в площину, 3 удари повз ворота, один удар був заблокований. По успішних відборах краще, до речі, була команда Дженоа. 9 успішних відборів у Дженоа, 60% успішності. В Роми їх було 7 та 50% успішності. 2-5 по сейвам, десь 17 по винесу м'яча, 8-5 за перехопленнями. Ну і по 12 порушень правил в обох команд, по одній жовтій картці мають обидві команди. Ну що ж, друзі, якщо підводити підсумок цього матча, ну, в принципі, я вважаю, що Рома та по ділу перемагає. Все-таки у підопічних Клаудіо Раньєрі моментів було побільше. То, в принципі, по ділу Рома перемагає, але Дженоа браво, команда, в принципі, показала хороший футбол. Найкращого футболіста матчу, кого би я би обрав би, знаєте, я би обрав би Артема Довбика. І справді, я би обрав би Артема Довбика, який перший забив. В принципі, Артем 85 хвилин відіграв дуже хороших. Дуже хороших. Дуже хороших і боротьбу свою вигравав в більшості випадків Артем. В принципі, не знаю, я сам Артема Довбика оберу найкращого футболіста матчу. Ось. Тут давайте таблицю подивимося. Рома у нас підіймається вже на 9-ту позицію. Так, потихесенько, потихесенько, а Рома та хіт набирає, справді. А Рома хіт та набирає. Сьому перемогу Рома здобуває, 27 очок команда у пасиві має, і різниця забитих та пропущених покращується. Ну і, можливо, Рома і зачепиться і справді за Єврокубки. Хоча відрив та великий, хоча якщо ми зараз подивимось по очкам, нібито 5 очок до Фіорентини, да, яка там на 6-й позиції, ну, справедливості раді ще дві гри в запасі. У Роми 21 зіграний матч, в інших командах, бачите, по 19 тут. Ну, в будь-якому випадку Рома хід та й справді набирає. Вболівальників Роми вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Дженоа, не засмучтесь. А я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.